Мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень з 23 по 29 червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо розглядати, і більше прогнозів та інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, давайте подивимося на сьогоднішню добу понеділка, 23 червня, так, що нас ще сьогодні може чекати, яка активність, так, яка ситуація. На сьогоднішню добу, на 23 червня, скажімо так, активність знову ж таки можлива з частковою втратою ресурсів і ще може піднятися тривожність через наслідкові енергії. Ще на сьогоднішню добу йде дуже важка така енергія, тобто ще наслідки такі можливі. Іде енергія такої, знаєте, розвідки, особливо поблизу води і водних об'єктів. Там ще можуть відпрацьовувати захисні системи на сьогоднішню добу. Далі, вівторок. Наступна доба, дивимося. Відпрацювання поблизу інфраструктури, лікувальні заклади, особлива увага, це темний період доби, дуже агресивно, дуже напружено. Вівторок, і ідея така немала активність, тобто може бути знову багато руху, багато переміщень, наслідки по ресурсозабезпеченню також, на жаль, можливі. Середа, давайте подивимося, середа, якою для нас буде. Масова активність, середа йде знову, і тут уже більше навіть, ніж може бути сьогодні і завтра. Так? З вівторка на середу, з середи на четвер масова активність. Тобто це більш вірогідно, що багато руху і в областях багато переміщень. Так, буде працювати захист, але треба бути дуже уважними, тому що дуже багато буде ще розвідки, розвідувальних, так, летіти штук у цих усіх військових їхніх. Дуже агресивна ситуація йде прикордоння, лінії зіткнення, дуже така неспокійна енергія, маніпулювання по активності і наслідки можуть бути це пологові будинки, так, це можуть бути державні установи, ну, треба бути дуже уважними, житлові будинки також дуже треба бути уважними і реагувати постійно на повітряні попередження. Далі дивимося четвер, що нам принести може, так, четвер, дивіться, активність знову вона буде, нікуди вона не пропадає, так, тихіше немає такої зараз можливості, щоб було спокійніше, але темний період доби, більш напружений може бути, так, саме ніч.
Дивіться, активність припадає на місця скупчення людей, ось, вокзали, так, все, що пов'язано з транспортом, і дуже багато напруження навколо води і водних об'єктів. Таке враження, як наче будуть намагатися, знаєте, щось там рознюхати. От, можуть навіть туди направляти, так, поблизу водних об'єктів і робити нам нерви, скажімо так. П'ятниця, дивимося, п'ятниця, що нам може принести? Провокації житлові, високі будинки, високі будівлі. Відпрацювання можливе, але може бути не ідеально. Такі тяжкі енергії, так, що емоційно, морально, так, і фізично. Ось. Далі дивимося субота, так, що нам принесе субота, кінець тижня, дивимося. Субота йдуть циклічні події, відпрацювання захисту. Ось, активність вона є, але тут більше так, як відпрацювання, так, субота. І неділя, дивимося, останній день тижня. Теж іде багато активності, але окрім активності, тут іще можуть бути якісь провокації від ворога з приводу якихось просувань наземних, так? Давайте подивимося цей тиждень, так? На що більше звернути увагу? Давайте будемо з вами дивитися. Цей тиждень, так, державні установи дуже можуть бути напружені ситуації, скажімо так. Далі, перехоплення цілей може бути релігійні об'єкти, місця, пов'язані із релігією, так, можливо, якісь пам'ятники. Далі дивимося лікувальні заклади, пологові будинки і транспорт, вокзали. Провокації, якісь активності там будуть і можуть там відпрацьовувати захисні системи. Циклічні події по наслідкам. Наслідки, серйозні наслідки, так, які ми вже мали, не частково, а серйозні наслідки. І тут у нас ідуть і житлові будинки високі, так, форс-мажорні ситуації по відпрацюванню, так, можливі. От, і масова активність. Будь ласка, звертайте на це увагу, тому що активність на цьому тижні знову ж таки можлива. Тому давайте будемо реагувати якось на тривоги, на попередження. Будемо, ну, хоча б дві стіни намагатися триматися. Все буде Україна.